Він майже 3 роки провів в полоні.
Як так вийшло, що підозрюваний у державній зраді вночі в деталях намалював вбивство, яке станеться тільки вранці?
Я хочу все згадати.
Ваше ім'я Скорук Дмитро Олексійович.
Так.
Ви слідчий у відставці.
Так.
Вас завербував агент ФСБ на прізвисько Карп.
Про Скорука в полоні нічого не чув. Немає цього прізвища в жодному списку.
Що останнє ви пам'ятаєте?
Тато рідненький, я завжди знала, що ти живий.
Правда, не пам'ятаєш полону? Дмитре.
Потужний вибух пролунав біля будинку номер 9 по вулиці Сковороди.
Коли ви це намалювали?
Це не я малював.
А хто тоді намалював?
Можу подивитись фото з місця злочину.
Якого чорта вона розкриває йому матеріали справи? Ви не розумієте, куди ви лізете. Цей чоловік підозрюється у державній зраді.
Деталі на моєму малюнку спрацювали як зачіпки.
Мені цікаво, як ви це поясните.
Мене дістали твої звинувачення. В СБУ думає, що я пов'язаний з цим Карпом. Так долучіть мене до його розшуку. Я тобі його з-під землі дістану.
А якщо ви виявитесь одним з них, я вас вб'ю.
Ти тепер такий, як я. Щось у тобі сидить, щось керує тобою.
Скорук вже вдруге допоміг нам вийти на вбивцю. Потрібні докази зради.
Ми до тебе повернулися. А ти до нас ні.
Слухай, старий, ну історія твоя прям реально блокбастер.
Ви щось згадали?
Так.